Всім привіт! Цим роликом КІНОСМАК розпочинає серію відео "Нові серіали листопада 2022". Якщо хочете бути в курсі всіх найсвіжіших новинок кіно та серіалів, підписуйтесь на КІНОСМАК у YouTube і читайте у Telegram, де публікується посилання на перегляд усіх новинок в українському озвученні. Тож, поїхали! Розпочне місяць, коли падає листя, нас вражати новинками вже з 11 числа. Виходом серіалу "Англійка" від Amazon.
He's lying down over there. Both about to get killed, and yet here we are.
Про що нам нагадує слово "вестерн"? Про старенькі американські фільми з крутими дядьками-ковбоями, кіньми, пістолетами та салунами? А ось і ні. 2022 рік, шановні. Тож жінки відстоюють свої права і у вестернах, змінюючи на головних ролях крутих дядьків.
I'll tell you a story.
Тож у цьому британському серіалі в центрі сюжету Корнелія Лок, англійська аристократка, що за допомогою бувшого кавалериста-розвідника з племені Пауні Еллі Віпа намагається знайти і помститися людині, яка, як вона вважає, винна у смерті її сина. Бажання помсти приводить наших героїв у містечко Хоксем, що у штаті Вайомінг, де якраз перед їх приїздом відбулася низка загадкових убивств.
And it's everyone else that's dead. Someone killed my child, and now I'm gonna kill him. Will you help me?
Can you shoot?
If I have to.
Oh, you'll have to.
Тож Корнелія та Еллі разом з місцевим шерифом намагаються розплутати клубок містичних злочинів. І який же подив викликає у героїв те, що розгадка криється у далекому минулому, і всі вони зустрілися не раптово. Звичайно, тут будуть і коні, і дядьки, і перестрілки, тож має бути по-вестерновськи динамічно.
Not quite the woman I expected.
You're everything I'd expect of a man.
До того ж, у головній ролі Емілі Блант, що відома нам за такими хітами, як «Диявол носить Прада» з Меріл Стріп, «На межі майбутнього» з Томом Крузом та непоганим трилером «Тихе місце», за роль у якому акторка отримала премію гільдії акторів, а за мюзикл «Мері Поппінс повертається» трохи не відхватила «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль. Тож чекаємо на фемінізований вестерн зі всіма його пригодницькими атрибутами на тлі природи Дикого Заходу. І підписуємось, щоб не прогавити наступні новинки.